Всім привіт на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Але сьогодні <laughs> так склалося, ми поговоримо не про них, а про країну без прапору, а тепер ще й без президента, про Російську Федерацію. Насправді, зараз сталося не так, щоби карколомна, але важлива подія. Росія втратила президента. Бо вибори, які відбулися от зараз, наприкінці минулого тижня, ну, формально на них переміг Путін, але в реальності сталося дещо інше. Для значної частини цивілізованого світу людина, яка формально обіймає посаду, як там жартують, верховного аятоли, лідера царя і бога Росії, насправді втратила легітимність. Заяви про те, що Путін тепер нелегітимні, звучать від деяких лідерів держав-членів НАТО, навіть від американських сенаторів. І це насправді дуже важливо. Поясню чому. Зазначу дуже важливу позицію для нас, для «Європейської правди», а також для веб-групи «Українська правда». Ми спільно зараз вирішили, що починаючи від цих днів на наших сайтах більше не буде згадки про президента Росії Владіміра Путіна. Він вже не президент. Лідер, де-факто лідер, це насправді юридичне визначення, де-факто лідер той, хто обіймає посаду керівника, але не має для цього повноважень. Або правитель, дуже хороше слово, ну воно якось навіть перегукується з царем. Таким чином його будуть назвати надалі. І понад те, в травні, як очікується, це буде сьомого травня, здається, в Росії відбудеться нова інавгурація цього нібито президента, і він призначить новий уряд. І цей уряд Росії також втратить легітимність. Від того часу це буде виконуючий обов'язки уряду або де-факто уряд Російської Федерації. Реальної влади у Росії не буде. Це не просто політична позиція наша, це відображення реальних подій. Але це також важливо для майбутнього покарання Росії. Поясню чому. Річ у тім, що ну, ми всі розуміємо, що рано чи пізно, коли Росія зазнає поразки, коли цивілізований світ виграє, то доведеться проводити, ну, аналог Нюрнберзького процесу над фашизмом. Тепер буде якийсь інший процес над рашизмом, де російському керівництву доведеться відповідати за злочини проти України, проти людяності, проти всього цивілізованого світу. І є е, таке міжнародне правило про те, що керівники держави, президент, прем'єр-міністр, керівник Міністерства закордонних справ, а це, нагадаю, той самий Сергій Лавров, який, ну, по суті, є новітнім Геббельсом. А також ем, є така теорія, що і міністр оборони – це люди, які е, мають так звані суверенні імунітети і на яких взагалі не поширюються відповідальність за порушення міжнародного права, ну, бо вони виконують нібито бажання суспільства, волю людей, які їх обрали. Якщо вони зараз втрачають легітимність, на них імунітети не поширюються. Їх можна арештувати, їх можна доставити у Гаагу. Нагадаю, там вже зараз перебуває ордер на арешт Владіміра Путіна. Тобто можливість його арешту стає дедалі простішою. Це також важливо для того, щоб ми гарантували, що ніяка зараза із наших закордонних друзів та партнерів або також недругів не буде вимагати від України вести переговори із Путіним. Тому що неможливо вести переговори із людиною, яка не є легітимним керівником держави. Нехай спочатку чи то сяде у в'язницю, чи то його скинуть, чи вб'ють, і от тоді теоретично хоча б можна буде в принципі говорити про переговори. Тобто зараз для нас важливо зафіксувати позицію. В Росії немає керівника. Ближчим часом в Росії не буде керівництва загалом. І, до речі, припинити називати Путіна президентом мають не тільки українські журналісти, а й українська влада. І зараз це рішення визріває, тому що навіть від президента Зеленського ми чуємо про те, що він вважає вибори в Росії нелегітимними.
Цими днями російський диктатор імітує чергові вибори. Усім в світі зрозуміло, що цей діяч, як було вже часто в історії, просто захворів владою і робить усе, щоб правити довічно. Жодної легітимності у цієї імітації виборів немає та бути не може. Цей діяч має закінчити на лаві підсудних в Гаазі. Саме це ми маємо забезпечити. Усі в світі, хто цінує життя і порядність.
І не лише він, не лише ті ж керівники держав е, Балтії, які теж разом із нами зараз заявляють про нелегітимність президента. Е, днями ми почули також подібну заяву від німецького міністерства закордонних справ. Німці, яких вважали взагалі е, там проросійською державою, зараз їхній ем зе ес каже, ми не вживаємо слово «президент» стосовно Путіна. Тобто світ починає дозрівати до того, що це точно нелегітимний керівник Росії. Але важливо також пам'ятати про те, що будь-яке зняття посад з Путіна, будь-яке там визнання його нелегітимним та, чи диктатором, чи будь-ким, не має знімати відповідальності з російського народу. Тому що війну проти українського народу, проти України та проти всього світу веде не лише Путін. Це буде найвеличезнішою помилкою, якщо е, в бажанні, в цілком прийнятному бажанні е, пояснити, що Путін втратив легітимність, що він диктатор і так далі, е, зняти паралельно також вину з росіян. Це буде помилкою, тому що росіяни підтримують цю війну. І, звичайно, можна говорити так, як сказав днями у Києві сенатор Ліндсі Грем, що після того, як Путін отримав вісімдесят сім відсотків підтримки на виборах, стало ясно, що це точно не є легітимними виборами, тому що такі, такої високої підтримки в першому турі не буває. Але давайте покладемо руку на серце. Серед тих, хто принаймні лишився в Росії, абсолютна більшість, і я навіть не здивуюся, що от приблизно ті ж вісімдесят сім відсотків справді підтримують цю людину, підтримують Путіна і підтримують його політику. Та й, власне, опитування, які здійснюються в Росії, свідчать, що абсолютна більшість росіян за війну проти України. Вина лежить на всіх. Але навіть у цій ситуації все-таки найбільшу вину і найбільше покарання мають понести керівники, які стояли за тим, щоб розв'язати цю агресію, які є головними винуватцями у воєнних злочинах, у злочинах проти людяності і, ну, які просто мають сидіти на лаві підсудних у Гаазі. Хтось скаже, що це гра словами, але це насправді дуже важливо. Слова мають значення у міжнародному праві. Українська правда та Європейська правда зробили свій вибір. Закликаємо і вас більше не називати Путіна президентом Росії. Лишайтеся з нами, ми будемо пояснювати міжнародні процеси і надалі. До побачення.